Перефразувавши пісню про Довбуша, наш епіграф до сюжету, що попереду, звучатиме так: «Аби дітей не забути, до Тлумача повернути». У редакцію нашого телеканалу звернулися мешканці села Живачів Тлумацького району з проханням допомогти вирішити їхню проблему. Кажуть, маємо талановитих дітей і вони хочуть вчитися і вдосконалюватися у музиці. Але найближча школа за вісімнадцять кілометрів від їхнього села у районному центрі Тлумачі. Заняття завершуються у вечірній час, а повернутися у село нічим. Усі рейсові автобуси до Городенки минають центр Тлумача, їдучи по об'їзній. Добратися в обідній час до Тлумача не проблема, кажуть батьки, а от повернутися до села уже у вечірній час дуже складно. Попри те, що є багато рейсів з Івано-Франківська до Городенки, у центр Тлумача заїжджають одиниці. Відтак діти у зимовий час, чекаючи на транспорт, часто переохолоджуються і ризикують захворіти.
Ми бачимо по телевізору, скільки на той грип вже позаслабали, і батьки волнуються за своїх дітей, що можуть теж заслабнути і грипом, та й ну, дорожче здоров'я, чи то там навіть, будемо казати, музика. І через то ми, мене попросили, щоб я пішов сюди до вас за допомогою. Щоб перевізники своїм водіям сказали, щоб вони заїжджали у центр міста Тлумача, аби забирати цих дітей.
Батьки звернулися до інспекції з пасажирських перевезень. У диспетчерській автостанції нас запевнили, що усі рейси до Городенки мали б заїжджати до центру Тлумача, але виконують цю вимогу, як бачимо, одиниці.